Вітаю всіх на каналі. Нарешті відкрився вивід тапалки DOGS, і в цьому відео подивимось, як вивести токени на біржу. Нещодавно декілька бірж анонсували про лістинг DOGS, це Bybit та O K X, і в ком'юніті також з'явилось повідомлення про те, що можна вивести на гаманець або на ці біржі. Вивід мав бути доступний з шістнадцятого, але по факту відкрили ближче до сімнадцятого, тобто пізно увечері. Тож, як вивести догси? Все досить просто, з'явилась кнопка депозиту, натискаючи на неї, можна обрати біржі або гаманець Telegram. Я обираю одразу на біржу, щоб не платити потім комісію за газ. Далі обираємо біржу, яка нас цікавить. У моєму випадку це Bybit. Тут у нас питають, чи зареєстровані ми на біржі. Хто ще не зареєструвався, знизу є посилання, реєструйтесь. По ньому у вас будуть знижки на комісії, тож переходьте. Далі нам треба ввести номер аккаунту, депозитну адресу та мемо або тег транзакції. Заходимо на біржу. Переходимо в гаманець. Вибираємо поповнення. Далі внести крипту. Тут пишемо DOGS. Тип блокчейну у нас лише тон. Тут нагадування про адресу і тег. Натискаємо ОК. Далі копіюємо адресу гаманця. Вставляємо. Копіюємо тег, так само вставляємо. І тепер переходимо на головну сторінку і копіюємо свій номер. Далі перевіряємо дані, також тут нагадування про те, що потрібно пройти курс на біржі. І підтверджуємо. Бачимо повідомлення, що депозит в процесі зарахування і що лістинг двадцятого серпня. Тобто час ще є. Ну і все, повертаємось в меню. Кнопка виводу у вас має горіти сірою і не бути вже доступною. На O K X, в принципі, ці всі дані про депозит так само знаходяться. Заходимо на біржу, активи, поповнення. Внести депозит у криптовалюті. Шукаємо DOGS. Вибираємо DOGS Ton і копіюємо адресу для поповнення та коментар. Це у нас мемо або тег. Номер аккаунту, в принципі, як і в Bybit, знаходиться в налаштуванні профілю. Що ще варто знати? На одну адресу з різних аків виводити не можна. Ви фізично не зможете це зробити, принаймні мені так зробити не дало. Тому, якщо ви зареєстрували багато аків, доведеться вам ще попрацювати трохи.
Куди краще виводити? Це взагалі без різниці, куди вам зручніше, туди і виводьте кошти. Єдине, я б одразу радив виводити саме на біржу, щоб не платити додатковий газ та одразу була можливість впарити це. Коли прийдуть монети? Монети мають вам насипати до лістингу, а саме двадцятого включно. А на цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки та до зустрічі в наступних відео.